Світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку,
Я тут не можу
руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти доля на моїй українській землі. На ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Молитва велику має силу. Молитва завжди в небесах.
Учениця катехитичної школи Христина Сказко виконає пісню «Моя молитва нехай лине», художній керівник Ірина Чернова.
Моя молитва нехай Лине, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Вірш присвячується усім матерям, чиї діти загинули у війні. Читає Марія Івашків.
Стоїть біля віконця і ридає старенька матінька сама, і сина свого виглядає, зраненька лиш зійшла зоря. І руки зболені в роботі, ростила сина, працювала, ночей недоспаних не повернеш, а сина забрали на війну. Як тяжко матінці чекати, з очей не висохне сльоза. Коли повернешся, мій сину, коли зрадію іще я? І сум на серці, і печалі, тривоги душу полонять, а син на сході там воює, усіх він захищає нас. Чекає матінька удома, коли дзвіночок задзвенить. Не плач, моя рідненька, я здоровий, ти краще себе побережи. Ой, сину, сину, я не в силі, здоров'я в мене вже нема. Чи дочекаюсь я, мій сину, вдома зустріти ще тебе? І просить матінька у Бога, і молиться до всіх святих. Небесні ангели, рятуйте мого сина і поверніть його живим. І так щодня стоїть біля віконця і руки знов.